Доброго ранку, друзі. Боже, ви бачили оце? Це хто взагалі? Чому я так здивована? Тому що я не купувала. Це схоже мені на гіацинт. Але ви подивіться цей розмір. Майже з мій палець. А в мене долоня не маленька. Ну, тобто це взагалі якийсь такий крупненький. Я його не замовляла, це точно. Як він в мене з'явився, не зрозуміла. Скоро вже буде квітувати мій барбарис. Тюльпанчики деякі відквітовують, а деякі ще тільки-тільки починають. Дуже такі цікавенькі. Ось такі ще. Цей вже закінчив. Нарциси ще деякі є. Я думаю, на кого тут Добі так гавкає? А тут до нас в гості завітала ось таке жабенятко маленьке. Привіт! Привіт, жабенятко. <laughs> Тато каже, я її вже трішки так паличкою у травичку відштовхнув, щоб вона десь пострибала по своїх справах. А вона знов прийшла. <laughs> Гіацинти вже відквітають. Шкода, дуже-дуже швидко. Еріка ще квітує. І ось такий гарний персик зараз. У нього такі величенькі такі квіточки. Здалеку просто як сакура. <laughs> Дивовижне видовище. Красунчик. Примулка ось так зараз виглядає. Олеандр вже сюди переселила. Бачите, цю гілочку я так і не відрізала, бо почитала, що так йому буде краще.
Ручку рота.
Примулки, примулки, тюльпанчики. Я деякі кущики саджала разом, тому в мене примулки такі двокольорові. Тут одна манюсінька маргаритка в мене, щось вона погано наростає. Тут примулка одненька, ось тут. Ой, тут навіть три кольори. Більш темний, такий бусково-рожевий і ось такий молочний ніби. Так, і ось знов цей величенький мускарик. <laughs> Звідки ти взявся? Спірейки вже зафарбувались так гарненько. Кульки такі. І ось тут ще в мене тюльпанчики. Такі. І ось такі тут в мене смугастики. Один темненький, а тут з таким кольором тільки ось так. Трішки як розмитий такий окрас, але цікавенько. І тут вже мускарики. Такі вони більш світленькі, але все ж така насиченість е, кольора є блакитна, а верхівочка майже біленька. Вже флокси починають шиловидні квітувати. Ось цей на пуп'янках. Це мій інжир вже такий величенький, але він ще тільки-тільки починає прокидатись. Ось тут флокс і мускарик. Така ніж, ніжність. <laughs> Дуже ніжне поєднання. І тут вже на пуп'янках шиловидний флоксик, а там вже платікадон в мене наростає. А ось цей вже квітує. Ось так. Там ще доквітовує нарцис.
Зараз такий час, що якраз мої рододендрони на сонечку, а потім тут знов буде тінь. Деякі вже на квіткових пуп'янках, там вже печіночниця кульку зробила зі своїх молодих листочків. Вона гарнезна, навіть коли не квітує. Хости деякі вже ось такі великі. А тут в мене, ось бачите, мускарики іншого кольору. Вони більш такі насичені, майже сині. Гейхерки відновлюються. Ось так поступово все змінюється. Морозник вже відквітував. Тут в мене лілеї поступово прокидаються, носики свої показують. Трояндочки мої потрішечки, потрішечки наростають. Але, на жаль, не всі гарно виглядають. Ось моя витка троянда, яку ми пересаджували восени. А у неї було дуже сильно порізане, пошкоджене коріння, тому що вже троянда в мене два роки росла, і тато якось її так, ну, може, не дуже охайно, не так, як я б це зробила, викопував. І вона ніби спочатку було все добре, навіть з зими непогано вийшла, а потім я дивлюсь, якось ці пагони почали зморшуватись, всихати. Я зрізаю, а там взагалі все сухе. І ось так зрізала, і то зріз мені, ну, не зовсім він ще такий, як має бути, але вже, ну, куди вже було її кромсати, залишила поки так. Ну, і інші також потроху-потроху відновлюються, деякі краще, деякі взагалі ось так мають тільки дві бруньки, два пуп'янки і все. І більш нічого нема. Але я сподіваюся, серед Наомі. Ось так виглядає Ані Дюпрей. Бачите? Ну, хтось краще, хтось гірше. Хані Діжон. Взагалі я її ніколи так коротко не стригла, але довелось.
Ось так. А деякі молодці. Непогано. Ну і нарешті я закінчила свою полуницю. Вже деякі кущики лаванди попідстригала. Але я насправді почула в інтернеті цього року, що взагалі навесні лаванду можна, ну, коротше стригти. Але я все життя знала, що оці задерев'янілі оці пагони, до них різати не можна. Тобто можна зрізати верхівочки зелені, і щоб вона ще була. А ось так от по гілочки, якщо обрізати, то лаванда загине. Може, це не увесь час, а восени, а якщо навесні стригти, то так можна. Напишіть мені, будь ласка, хто знає, тому що ну, в мене вже м, майже третій рік зростає лаванда, але я її ніколи так низько не стригла, завжди тільки ось так кульку вистригаю зверху і все. Ось почистила їх, бо дуже багато пагонів сохло після зими, після приморозків. І вони такі зараз худенькі, слабенькі, але живі. Ну куди б було стригти їх? Вони взагалі б тоді були тільки ці дерев'яні пагони і все. Мені здається, що без ці, у цих верхівочок, без зелені вона взагалі всохне і пропаде. Напишіть, будь ласка, як ви стрижете свої лаванди. І е, я не на півдні, це Київська область. Хто, може, десь по сусідству живе, напишіть, буде дуже цікаво і корисно, може, не тільки мені, як от зараз стригти лаванду, якщо вона <laughs> виглядає десь так, як моя. Так само чудово квітує нектарин рожевими квітами. Така прикраса в саду, а потім який же ж він смачненький і красивий. Відквітне, обов'язково буду його обробляти, тому що ця кучерявість, я вже кожного року просто її боюсь і навіть не дихаю біля нього. Але вона кожного року, зараза така є. Півонії мої, мої деревовидні ще маленькі.
Бачите, ще зовсім маленькі, навіть не знаю, мабуть, не будуть ще цього року вони квітувати, будуть наростати. Я навіть не знаю, якого вони кольору в мене. А ось ту півонію знаю. У неї біленькі квіти, і я вже нарахувала чи десять, чи одинадцять. Ось такі. І вона вже, мабуть, мені десь так вище, вище за моє коліно такий вже кущик. Звісно, він вже буде квітувати. Трав'янистий. Боже, кожного дня підходжу, а воно кожного дня просто зростає на очах. Навіть швидше. Вже ось там малюсінькі квіточки, бачу, бруньки ці вже квіткові з'явились. Красунчики. І наостанок ще повихваляюсь своєю працею, як я зробила полуничку. Ось це все полуниця. Тут вже пішла суниця. І навіть ось там, за парканчиком, там, де починається в нас вже сад плодовий. Ось так. Ліньки вже відкривати хвіртку. <laughs> Ось так вже доробила. Все. Ура! <laughs> Ну все, друзі, на сьогодні, мабуть, будемо прощатись, як завжди. Бажаю вам міцного здоров'я і всього найкращого. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, якщо вам сподобалась наша прогулянка. До наступних зустрічей! Пока-пока!